Настя.
Вже знімаємо? Січень – пасивний місяць? Ні, не чули. Бо ми на початку місяця випустили важливе оновлення àбанк 24. Так, трохи дрібниць, але є дещо масштабніше. Зміни, які точно полегшать життя тим, хто зіштовхується. Та спочатку побалакаємо про дрібниці. Січень, я сказала. Давайте спочатку про дрібнички. По-перше, ми не казали про одну дуже круту послугу. Якщо вам необхідна фінансова підтримка і є авто, яке продавати не хочеться, то послуга «Гроші під заставу автівки» до 450 тисяч гривень буде вам в нагоді. Там же ви можете відфільтрувати витрати, пов'язані з авто. Страховка, парковка, так, вона у нас теж є, штрафи, АЗК. Скажіть, це зручно. Тільки через гаманець додайте вашого коника чи ластівку. Також зверніть увагу на кобренд картки. Тепер для кожної з них доступне меню, в якому ви можете побачити корисну для вас інформацію. Це кешбек, актуальні пропозиції, акції, тобто стало зручніше. Якщо вам необхідна фінансова... Ну, якщо. Також зверніть увагу на <laughs> для деяких карток, це в залежності від якої І про комфортний сервіс плати частинами ми авжеж не забули. Мені тепер дуже зручно, що я бачу доступні ліміти за кредитною карткою, сервісом плати частинами, розстрочці на витрати та швидкій готівці. А якщо ви оформили угоду онлайн, то вона буде відображуватися як товар в дорозі. По дрібницями потроху ми добралися до більш вагомої частини оновлення. Зміни, які точно полегшать життя тим, хто зіштовхується з великими фінансовими операціями і підпадає під фінансовий моніторинг, який зазвичай сприймається як щось складне і неприємне. Але якщо ви працюєте легально, то хвилюватися нема про що. До того ж, тепер в àбанк 24 можна підтвердити свій дохід, завантаживши документи прямо в застосунок. Просто зайдіть у розділ персональних даних у куточку головного екрану, де ваше фото. Виберіть документи, підтвердження фінансового стану, оберіть джерело доходу, заробітна плата, продаж майна, спадок чи інші документи. Все готово. До речі, для когось фінмон – це дійсно неприємно, та багато хто про нього і не знає.
Перевірила це коротким соцдослідженням серед своїх знайомих. А тепер хочу провести експеримент і вийти на вулиці Дніпра до пересічних містян і спитати, чи розуміють вони взагалі, що це, ким впроваджено та з якою метою. Ну то що, підемо разом? Тільки не зараз, бо треба підготуватися. І, можливо, у вас будуть питання.
У мене ні.
А у вас, наші підписники? Напишіть нам, і після цього ми відправимося на вуличне інтерв'ю.